Є питання, які здаються простими, але несуть в собі тягар, що охоплює століття. Чому той, хто створив усе, зупинився, щоб помолитися? Якщо Ісус Бог, якщо Бог, то до кого він звертався? Це не просто богословське питання, це тиха рана в багатьох серцях, які відчувають, що молитва марна, бо в глибині душі вони вірять, що Бог не відповідає. Але що, якби молитва Ісуса відкрила щось, що нас навчили ігнорувати? Його молитва не була ритуалом, це було причастя, це не була формальність, це було виживання. Кожне слово, яке він сказав Отцю, мало глибоку причину. Ісус молився не тому, що він був слабким, а тому, що він був вірним, не тому, що йому потрібна була допомога, а з відданості Божій волі. І цим жестом він залишив нам щось більше, ніж пояснення. Він залишив шлях. Шлях, який залишається відкритим, навіть коли віра здається слабкою. У цьому відео ви побачите молитву Ісуса з іншої точки зору. Ви зрозумієте, чому Він молився і чому це змінює ваш підхід до Бога сьогодні. Тож ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і слідкуйте уважно. Адже те, що буде далі, може переосмислити ваш спосіб молитви. Або, можливо, відродити те, що, як ви думали, давно втратили. До того, як існував час, перш ніж щось мало форму чи назву, існувало спілкування, не безособова енергія, що ширяє в порожнечі, а живі, присутні та активні стосунки між Отцем, Сином і Духом. Івана один до одного стверджує: спочатку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Це не описує початок, це описує те, що вже існувало до початку. Ісус не з'явився в яслах, Він вічний. І молитва в цьому контексті вже була досконалим виразом єдності, а не проханням. Не було плоті, але була близькість. Син перебував у лоні Отця. Івана перше вісімнадцяте, оповитий славою, розділяючи ту саму сутність, ту саму волю та ту саму любов. Все, чим він мав бути тут, він уже був там. Молитва не була пошуком відповідей, це був сам зв'язок, що переживався. Трійця діяла не в тиші, а в постійному спілкуванні. Вічна розмова, де не було відстані чи потреби, але взаємна радість, що переповнювала. І саме з цього спілкування народилося все. Творіння виникло не з божественної самотності, а з любові, яка рухає. У Буття перше двадцять шосте сказано: «Створімо людину за образом нашим, у множині», показуючи Бога, який вже вів діалог ще до того, як глина набула форми. Це пояснює, чому люди несуть у собі спрагу духовного зв'язку, тому що вони були створені зі стосунків.
І тому молитва – це не просто розмова з Богом, це повернення до витоків. Ця перспектива змінює все. Вона показує, що молитва почалася не з болю, а з вічності. Ще до того, як існував час, вже була відповідь, вже була присутність. І коли Ісус молився під час свого земного життя, Він не ініціював щось, Він відкривав щось давнє, щось, що тепер можна було побачити лише очима. Це було так, ніби небеса говорили через нього, тим самим голосом, який формував усе від початку. Те, що ми називаємо молитвою тут, внизу, він називав причастям там, угорі. І ця різниця є суттєвою, тому що, хоча багато хто бачить молитву як нагальний ресурс, Ісус бачив її як безперервність. Він не зійшов молитися, він ніс молитву як свою ідентичність, оскільки спілкування з Отцем не почалося на землі, воно почалося поза часом, до того, як світло стало світлом, до того, як було вимовлено слово «початок». І саме це спілкування він приніс із собою, коли прийняв тіло. Не для того, щоб підтримувати зв'язок здалеку, а щоб проявити тут те, що вже палало там. І це стане більш помітним, коли слово стане людиною. До того, як існував час, те, що завжди було вічним спілкуванням, тепер втілилося в плоть. Слово, яке існувало до часів, не просто увійшло в творіння. То воно зодягнулося в нього. Івана один година чотирнадцять хвилин каже: «І слово стало тілом і перебувало між нами». Це не був тимчасовий візит, це було повне втілення. Той, хто жив у вічній єдності з Отцем, тепер підкорився обмеженням тіла. І з цим молитва перестала бути просто божественним вираженням і стала щоденним виживанням. Син, який завжди рухався у вічності, тепер ходив у межах рахунку днів. Вічність скорочена людським подихом. Кожен удар серця Ісуса нагадував йому, що він більше не може діяти так, як раніше. Він не перестав бути Богом, але дозволив собі жити як людина. І саме завдяки цьому вибору молитва набула нових контурів. Тепер молитва означала дихання зсередини з небом як нашими легенями. Молитва в Ісусі не була ліками, це були підтримувані стосунки. Луки п'ять шістнадцять показує, що він часто усамітнювався в безлюдних місцях і молився, не через невпевненість, а для послідовності. Втілення не скасувало спілкування, воно зміцнило його. Ніби щоразу, коли він ставав на коліна, він відновлював вічний зв'язок у часі. І це не був публічний жест. Це була таємна дисципліна, плекана з благоговінням. Він міг творити чудеса, але не творив їх, не слухаючи. Він міг передбачати майбутнє, але він вирішив порадитися з Отцем, бо диво без керівництва стає видовищем. І Ісус прийшов не для того, щоб розважати.
Він прийшов, щоб слухатися. Молитва була способом, який він знайшов, щоб продовжувати бути сином, навіть зануреним у людську глину. Кожен крик, кожна тиша, кожен світанок не були тягарем. Це був зв'язок, що перебудовувався день за днем. І цей вибір залежати, навіть коли він міг домінувати, показує, що молитва для нього не була ознакою слабкості. Це була вірність, це була свідома смиренність. Небо схилялося, коли він схилявся, не тому, що йому потрібно було цього, а тому, що він усвідомлював цінність послуху. Те, що він завжди мав від природи, він тепер жив за рішенням. Це робить молитву ще ціннішою, не ресурсом для надзвичайних ситуацій, а мостом, який він сам продовжував переходити. І саме на цьому мосту розкривається глибокий парадокс. Вічний Бог вирішив молитися, і він зробив це з повною залежністю, не втрачаючи своєї ідентичності. Бо хоча він і був Богом, він вирішив жити як слуга. І це повністю змінює значення слів «молився сам Бог». Бог, який молиться. Коли Ісус молився, це було не через брак сили, це було за власним вибором. Бог, який міг наказати камінню стати хлібом, вирішив чекати на підтримку Отця. Це не потреба, це благоговіння. І саме тут розкривається таємниця, яка вислизає від поспішного погляду. Молитва Ісуса не применшує Його божественності, вона освітлює її. Бо справжня сила полягає не в тому, щоб робити те, що хочеться, а в тому, щоб залишатися вірним тому, що слід. Молитва в житті сина була не мірою полегшення, а виразом постійного послуху. Івана п'ята дев'ятнадцять відкриває: син нічого не може робити від себе, якщо не бачить, що робить Отець. Це не звучить як обмеження, це звучить як завіт, як людина, яка ходить, звернувши очі до неба, навіть коли її ноги тонуть у багнюці світу. Він унизив себе, так, але він не втратив зв'язку. Він упокорив себе, так, але не збившись зі шляху. Цей послух не був автоматичним. Він культивувався, він керувався не правилами, а стосунками. Молитва підтримувала Ісуса, бо він прийшов не для того, щоб жити як Бог у маскуванні, а як слухняна людина. І це змінює все. Він залежав від Отця в кожному слові, яке він говорив, у кожному кроці, яке він робив, у кожному рішенні, яке він приймав. Не через нездатність, а через абсолютну вірність меті, більшій за комфорт. І саме тому його молитва така тривожна, тому що вона відкриває Бога, який не нав'язує, а підкоряється, який не просто наказує, а слухає, який не вимагає, щоб йому служили, а стає на коліна. Це руйнує образ тріумфального Месії та ставить перед нами слугу, який залежить, який молиться, який чекає.
І в цьому очікуванні він навчає. Тому що, хоча багато хто просить сили, щоб подолати, Ісус показав, що справжня сила полягає в тому, щоб залишатися. Добровільна залежність Ісуса – це запрошення до смирення. Вона показує, що немає сорому в залежності. Сором – це діяти без керівництва. Сам Творець вирішив керуватися присутністю Отця, і це рішення ставало видимим щоразу, коли він відходив, щоб помолитися. Йому не потрібно було слухати голос з небес, але він хотів цього, бо для нього молитва була любов'ю вголос, це був послух з радістю, це була довіра навіть без потреби в доказах. І ця довіра стала ще глибшою, коли мовчання Отця не принесло негайної відповіді. І навіть попри це Ісус продовжував молитися. Молитва Сина. Ті, хто спостерігає ззовні, можуть подумати, що Ісус молився лише в критичні моменти, але ті, хто придивляється уважніше, розуміють, що молитва не була спорадичним ресурсом, це був ритм його існування. У Марка один, година тридцять п'ять хвилин, записано, що він вставав задовго до світанку і йшов молитися. Не тому, що відбувалася якась важлива подія, а тому, що так він дихав. Молитва не була зусиллям. Це було місце, де він жив. Це була рутина з душею. І це стає ще більш очевидним у моменти, коли він віддалявся від натовпу. Не через фізичну втому, а через внутрішню потребу зосередитися. Коли учні були в ейфорії від чудес, Ісус шукав тиші. Коли його слава зростала, він спустошив себе в пустелі. Немає дива, яке підтримує дух, якщо душа не закріплена. І він знав це краще за будь-кого іншого. Молитва Ісуса не була складною чи церемоніальною. Вона була інтимною, простою, прямою. Він говорив з Отцем так, як говорив би з кимось, кого знаєш вічно. Тому що саме це було. Йому не потрібно було пояснювати, лише висловлювати. Йому не потрібно було переконувати, лише залишатися. І ця сталість означала, що кожен жест на публіці підкріплювався зустрічами в таємниці. Не було дихотомії, він жив зсередини. І тому його чудеса не були виставами, вони були наслідками. Зцілення приходило, тому що було спілкування. Розпізнавання протікало, тому що поважалася тиша. Влада не нав'язувалася, вона була обтяжена, він не залишав свої зустрічі з отцем важкими, він залишав себе більш узгодженими. І ця легкість відчувалася в тому, як він поводився з натовпом і з тими, хто не розумів нічого з того, що він розумів. Учні, які ходили з ним, бачили це зблизька. І вони не просили «навчи нас зцілювати», «навчи нас розмножуватися».
а радше навчи нас молитися. Бо вони розуміли, що його сила була не в його ділах, а в джерелі. Вони усвідомили, що його молитва була більше, ніж слова, це була присутність. І саме в цій присутності неможливе стало неминучим, не тому, що Ісус хотів вразити, а тому, що Він уже був наповнений таємно. І це наповнення стало ще інтенсивнішим, коли наближалася година болю. Бо навіть звичка молитися не була позбавлена тягаря капітуляції, особливо того раннього ранку, коли молитва не лише торкалася неба, а й кровоточила зсередини. Гефсиманський сад. Досі молитва в Ісусі була світлом, плідною тишею, причастям, але тепер вона стає потом. У Гефсиманії молитва перестає бути втіхою і стає хрестом. Луки двадцять два сорок чотири описує, що він, перебуваючи в муках, ще палкіше молився, і піт його став, немов краплі крови. Це не була поезія, це була реальність. Син, який завжди ходив у гармонії з отцем, тепер відчуває тягар наближення розлуки і вирішує продовжувати молитися, навіть коли його душа починає ламатися. Тієї ночі він не шукав полегшення, він шукав прийняття. Він не просив, щоб чаша була віддалена, бо сумнівався, а тому, що знав, що несе. І все ж він закінчує словами: «Однак не моя воля, а твоя нехай буде». Це не покора з обов'язку, це послух з любові. Тому що Ісус не просто виконував пророцтво, Він ніс найважче рішення, яке могла прийняти вічна істота – померти за тих, хто ще не впізнав Його. Гефсиманія – це місце, де молитва стає більш людяною, більш крихкий, і саме тому більш могутній. Там син схиляється не тому, що він програв, а тому, що він вирішив продовжувати, навіть потуючись кров'ю. І це показує, що справжня молитва не та, яка виводить нас з болю, а та, яка підтримує нас у ньому. Світанок у саду був густим. Не було відкритого неба, не було чутної відповіді, не було видимої втіхи, але була капітуляція. Поки учні спали, він стікав кров'ю. Поки Петро намагався реагувати мечем, він реагував молитвою. І цей вибір змінює все, бо Гефсиманія була не просто початком розп'яття, це було місце, де перемога вже була гарантована. Хрест прийде пізніше, але так було дано там.
У темряві, на самоті, на колінах. І це так продовжує лунати в кожній людині, яка, зіткнувшись зі страхом, вирішує продовжувати довіряти, навіть не розуміючи. Молитва в саду не була гарною, вона була болісною, вона не була тріумфальною, вона була тихою. Але саме там небеса побачили найбільший доказ любові. Не за те, що було сказано, а за те, що було витерплено. Кров не спочатку витекла з хреста, вона витекла з молитви. Бо капітуляція Ісуса почалася з розмови, і цієї розмови, навіть без оплесків, було достатньо, щоб зворушити весь світ. І коли він піднявся з тієї кривавої землі, вагань більше не було. На тишу небес відповів послух, і цей послух не припинився, навіть у той момент, коли син промовив останню молитву, коли його тіло висіло між небом і землею. Хрест. Хрест не був кінцем молитви Ісуса, це була її кульмінація. Проливши кров'ю в саду, він тепер стікає кров'ю на хресті і продовжує молитися. Небеса мовчать, його тіло розривається на шматки, ті, кого він любив, спостерігають здалеку, і все ж він говорить до Отця. У Євангелії від Луки двадцять третій, двадцять четвертий записано: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Це не був крик обурення, це було заступництво. У глибині свого болю він продовжує бути мостом. Кожне слово, сказане там, мало вічну вагу. Це не була тирада, це був духовний указ. Коли Ісус вигукує: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Він відкриває найглибшу прірву, яка коли-небудь існувала. Син вперше відчуває справжню віддаленість від присутності Отця. І все ж він молиться, навіть у муках, навіть без відповіді, навіть не відчуваючи цього. Він молиться, бо знає, що мовчання Бога в той момент також було частиною плану. Молитва на хресті не була позначена полегшенням, а розривом, але всередині розриву була вірність. І саме це перетворює кожне речення на щось більше, ніж слова. Вони були порталами. Останнє речення «Отче, у руки твої віддаю дух мій» – це не капітуляція, це довіра. Він не відпустив своє життя, він віддав його. І це змінює все. Крик був не про поразку, він був про свідому капітуляцію, він був про беззастережну капітуляцію. Крик Ісуса на хресті розірвав небеса зсередини, і завіса храму була розірвана навпіл як видимий знак того, що відстань між Богом і людством була доторкнута.
Те, що розділяло, тепер відкрилося, і те, що підтримувало Ісуса до останнього подиху, був не фізичний опір. Це була впевненість у тому, що Отець навіть у тиші все ще гідний довіри. І це зробило хрест не місцем відчаю, а доступу. Молитва там відбувалася не зі складеними руками, а з розкритими обіймами. Вона відбувалася не спокійним голосом, а уривчастим криком. Навіть так її було почуто, бо сила молитви ніколи не полягала у формі, а в самовіддачі. Перший Ісус віддав усе. Нічого не залишилося на потім. Жодного обурення, жодного сумніву, жодного вагання. Все було вилито, включно з останньою молитвою. Але найбільше вражає усвідомлення того, що ця молитва, хоча вона була останньою у плоті, насправді не була останньою, бо син, навіть прославлений, все ще молиться, але тепер в іншому місці. Молитва, яка не припинялася, тіло зупинилося, але молитва не зупинилася. Хрест ознаменував кінець фізичної жертви, але не заступництва, бо син тепер прославлений, продовжує молитися. У Євреїв сім двадцять п'ять чітко сказано: він живе, щоб заступитися за них. Молитва, яка почалася в пустелі та пройшла через Гефсиманію, не була заглушена смертю. Вона пройшла через гробницю, вознесла на небеса і продовжує виголошуватися сьогодні. Вже не з кров'ю, а з вічною владою. На престолі Ісус не носить шрамів як нагадування, Він носить їх як аргумент. Кожен знак на його руках говорить сам за себе. Кожне заступництво, яке виходить з його вуст, не потрібно вигукувати, бо воно вже було підтримано хрестом. Він не волає про співчуття, він проголошує по праву. Той, хто помер, не відмовившись від молитви, тепер живе, не перестаючи заступитися за тих, хто все ще бореться з тими ж болями, які він подолав. Мало хто усвідомлює, що ця безперервна молитва не є загальною, вона особиста. Це не ритуал, це стосунки. Ісус молиться ім'ям та історією, моліться за кожну людину, яка звертається до Бога, навіть не знаючи, як молитися. Римлянам вісім тридцять чотири підтверджує: Христос той, хто помер і заступається за нас. Це не поезія, це дар, це привілей, який мало хто усвідомлює. Хтось на небесах промовляє наше ім'я з авторитетом і ніжністю. І коли хтось почувається самотнім на шляху, думаючи, що ніхто не розуміє внутрішньої боротьби, Ісусова молитва поруч, не як чари, а як підтримка. Він не заступається, щоб звільнити нас від усіх страждань. Він заступається, щоб страждання не збили нас зі шляху. Це змінює все, бо знання того, що Він молиться за нас, коли ми навіть не знаємо, про що просити, Достатньо, щоб продовжувати йти навіть без сили. Молитва престолу не вимовляється поспіхом, вона вимовляється з наміром, вона вимовляється зі знаками, знаками, які не були стерті, бо їх не повинно бути, вони є посвідченнями Агнця. І щоразу, коли чиєсь ім'я згадується перед Отцем, це ніби відлуння Христа оновлюється, кажучи, він все ще дійсний, вона все ще сягає, вона все ще охоплює. І тому молитва триває. Але ця безперервність не є пасивною, бо той, хто заступається, також чекає. Він чекає, щоб ті, хто слухає зараз, навчилися не лише довіряти молитві, але й практикувати її, як живу спадщину, залишену ним тим, хто все ще на шляху. Навчи нас молитися. Тих, хто бачив, як Ісус молиться, не вражали красиві слова. Їх зворушила близькість. Учні не просили про техніку, вони просили про доступ. Господи, навчи нас молитися. Луки одинадцять один. Вони розуміли, що таємниця була не у формі, а в джерелі. Ісус молився як той, хто знав, як той, хто знав, до кого він звертається, як той, хто не лише просив, а й ходив з Отцем у часі та поза ним. І це найбільша спадщина, яку він залишив, не формула, а напрямок. Він не пропонував молитву, він пропонував доступ. Молитва Господня була дана не як обмеження, а як посилання. Вона починається з Отця, не з царя, начальника чи верховного правителя. Вона починається з Отця. Це змінює все, бо ті, хто кличе Отця, довіряють, а ті, хто довіряє, моляться, навіть не розуміючи, навіть не бачачи. Ісус залишив молитву як невід'ємну частину християнського життя, не як обов'язок, а як дихання. І це вимагає перевчитися, як підходити, не поспіхом і не з почуттям провини, але з правдою. Його спадщина – це не мармуровий вівтар, а відкритий шлях. Шлях, що перетинає сором, втому, сумніви та сягає до колін Отця. Бо молитва – це не про те, щоб переконати Бога в чомусь, це про те, щоб дозволити собі перетворитися, перебуваючи з ним. І, можливо, найбільше сьогодні небеса засмучує не гріх, а мовчання, покидання таємної кімнати, зневага до причастя. Ісус ніколи не обіцяв, що молитва полегшить життя, але Він гарантував, що вона підтримуватиме душу. І це вчення досі резонує, воно досі актуальне. Це досі єдиний справжній поворотний момент у житті, насиченому шумом. Якщо хтось хоче зрозуміти силу молитви, йому не потрібно далеко йти. Йому потрібно повернутися до присутності, йому потрібно знову відкрити Отця. Ісус навчав словами, але Він навчав ще більше своїм життям. І Дух, якого Він обіцяв, продовжує нагадувати нам: шлях відкритий. Все, що нам потрібно зробити, це увійти, бо ніщо не замінить моменту, коли ви схиляєте коліна і з вірою кажете «Отче». І саме в цей момент все справді починає змінюватися, навіть коли зовні все здається однаковим.